Наші військові задіють авіацію для того, аби знищити ворожі, зокрема навіть гнізда дронщиків. Перш ніж оглянути ділянку вже на стику Дніпропетровської і Донецької області, де, як ми бачимо, є зміни, подивимось на відео від наших військових льотчиків. Соняшник телеграм-канал опублікував кадри того, як МіГ-29 винищувач наносить, винищувач-бомбардувальник через дефіс, скажімо так, наносить керованого бомбового удару по гнізду російських дронарів, операторів БПЛА, які засіли в посадочці. І от це гніздо було виявлено, і туди два подаруночки прилетіло, дві керовані бомби західного виробництва. І знищили там GDM, чи як вони називаються, знищили повністю цих операторів дронів. Взагалі, такі гнізда операторів дронів стали фактично пріоритетною ціллю і для важких бомберів, для наших безпілотників. Що там засіло кілька операторів БПЛА, ще й досвідчених, наприклад, з підрозділу «Рубікон» ворожого, то вони можуть наробити багато біди на фронті, набити різної техніки, попалити позиції, знищити і так далі. І, відповідно, по них працюють, як бачимо, навіть і льотчики, авіація з бомбами такими от керованими, і працює ювелірно.